15 років вирощують гречку у господарстві з Кропивницького району. Цього року посіяли й у понад 5 разів більше, якщо порівнювати з минулим роком. Це 116 гектарів, розповідає агрономка Ольга Жовтенко.
Зараз на складі близько 100 тонн лежить готової. В середньому наша врожайність десь 10 центнерів з гектара.
Каже, гречку не продають, чекають кращої ціни.
В минулому році до збирання гречки ціна на гречку товарну була 32 тисячі гривень за тонну. На момент збирання була 22 тисячі. А в цьому році на момент збирання за гречку давали 9-10 тисяч гривень за гектар. При врожайності одна тонна з гектара – це збиток для організації.
Зібране мають можливість переробляти.
Частину переробимо на крупу, можливо, так продамо, буде якась вигідніша пропозиція.
Вважає, закупівельні ціни на гречку знижені штучно.
Всі, хто закупляє, зараз беруть її по низькій ціні, щоб набратися.
Вартість фасованої гречки у супермаркетах Кропивницького від 29 гривень 99 копійок за 700 грамів до 32 гривень 90 копійок за кілограм.
Якщо в тому році було дорожче, то в цьому році дешевше набагато. І гречка краща.
У цьому магазині ціна гречки на вагу 28 гривень 99 копійок за кілограм.
В порівнянні з минулим роком гречка подешевіла майже в 4 рази. А зараз люди не роблять ажіотажні необдумані покупки, тому що на гречку стабільна ціна. Наші постачальники гречки – це Кіровоградська область, Хмельницька та Чернівецька.
На Кіровоградщині гречку вирощують 40 господарств, їх кількість стабільна з року в рік, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Якщо традиційно по області площа в середньому за 5 років вирощування гречки була до 2 тисяч гектарів, то в цьому році ми маємо 2,6 тисяч гектарів. І валове виробництво гречки становить 3,6 тисяч тонн. В цьому році маємо 13,8 центнерів з гектара урожайність гречки, і в минулому році це було 12,5 центнерів з гектара.
Каже, в Україні немає державних програм підтримки господарств, які вирощують гречку.
В цьому році ми формуємо проєкт обласної програми стимулювання розвитку АПК і передбачаємо такий напрямок, як субсидування посівів нішевих культур, це коріандр, льон і гречки в тому числі, тому що вона є зараз і економічно вигідніше, і розуміємо, що вона не експортно орієнтована культура, це та культура, яка залишається внутрі країни для споживання нашим населенням.
За даними першого заступника міністра Мінагрополітики Тараса Висоцького, цьогоріч Україна має найбільшу площу посіву гречки за всі роки незалежності. Вона збільшилася на 30%. Головний фактор, який вплинув на низьку закупівельну вартість гречки – це її імпорт, вважає голова Міжнародної асоціації виробників та переробників гречки Микола Малієнко.
На український ринок через прибалтійські держави До нас почала поступати крупа гречана, яку казахи переробляють з російського зерна гречки, що й призвело до такого різкого падіння ціни на крупу. Ну і звісно, коли наш український переробник побачив, що на ринку з'явилася вкрай дешева крупа, йому нічого не залишалося, як знижити ціни на зерно гречки.
Каже, уряд повинен контролювати походження гречаної крупи, яка імпортується на український ринок. Вважає, вирощеної гречки українцям вистачить і для стабільної ціни на рівні 30 гривень за кілограм. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.